Привіт! Дуже рада, що ти завітав, завітала саме сюди. Адже тема фінансового достатку – одна з найважливіших у житті кожної людини. Часто ми уявляємо собі, що для досягнення великого багатства потрібні грандіозні кроки, великі інвестиції чи раптові везіння. Проте реальність зовсім інша. Найпотужніші зміни відбуваються завдяки маленьким щоденним діям, мікрокрокам, які багато хто просто недооцінює або не помічає. Саме ці невеликі, але регулярні зусилля і формують основу фінансової свободи та стабільності. У цьому відео я поділюся з тобою 10 мікрокроками, які на перший погляд можуть здатися незначними, але насправді саме вони створюють фундамент для великого достатку. Ці прості звички і дії допоможуть тобі краще розпоряджатися своїми фінансами, уникнути зайвих витрат і поступово накопичувати капітал. Якщо ти готовий змінити своє ставлення до грошей і почати шлях до фінансового благополуччя, давай розбиратися разом. Пам'ятай, кожна велика подорож починається з першого кроку, і сьогодні саме той день, щоб зробити цей крок. Перше ведення простого обліку витрат. Чи замислювався, замислювалася ти колись, куди насправді йдуть твої гроші? Часто ми витрачаємо невеликі суми на каву, закуски, підписки чи непотрібні дрібниці і навіть не помічаємо цього. Саме тому ведення обліку витрат – це один із найпростіших, але найефективніших мікрокроків на шляху до фінансового достатку. Здається, що це дрібниця, але, як казав Бенджамін Франклін, будь мудрим із грошима, і вони будуть мудрими з тобою. Записуючи всі свої витрати, ти ніби робиш аудит свого бюджету, розкриваєш приховані дірки, через які тікають гроші. Ця проста звичка допомагає уникнути зайвих витрат і навчає розуміти, що є дійсно необхідним, а що імпульсивним бажанням. Для багатьох людей ведення обліку здається складним і нудним, але насправді достатньо лише кількох хвилин на день, щоб записати всі покупки. Це можна робити у блокноті, спеціальному додатку на телефоні або навіть голосовою заміткою. Важливо почати з малого, не ідеалізувати процес, а просто почати. Відомий підприємець Джим Рон говорив: «Не витрачай гроші, які заробляєш, на те, що не принесе тобі користі у майбутньому».
Облік витрат дає тобі ясність і контроль, які надихають рухатися далі і приймати зважені фінансові рішення. Саме з цієї простої дії починається шлях до великого достатку. Друга відмова від імпульсивних покупок. Імпульсивні покупки – одна з найпоширеніших пасток, яка перешкоджає накопиченню достатку. Часто ми купуємо речі не тому, що вони нам справді потрібні, а тому, що це виглядає привабливо або здається швидким способом підняти настрій. Але такі витрати швидко з'їдають бюджет і створюють відчуття, що гроші ніколи не вистачає. Як казав Уоррен Баффет, правило номер 1. Ніколи не втрачайте гроші. Правило номер 2. Ніколи не забувайте про правило номер 1. Відмова від імпульсивних покупок – це мікрокрок, який формує дисципліну і звичку свідомого ставлення до грошей. Один простий прийом – перед тим, як щось купити, зачекай 24 години. Цей час допоможе відрізнити справжню потребу від імпульсу. Інший корисний метод – робити список необхідних покупок і суворо його дотримуватись. Таким чином ти навчишся оцінювати свої фінансові пріоритети, а не керуватися миттєвими бажаннями. Як говорив Ернест Хемінгуей, перш ніж купити щось, подумай, чи дійсно це тобі потрібно. Цей мікрокрок допоможе не тільки зберегти гроші, але й навчитися цінувати те, що вже маєш. Врешті-решт, саме свідомі рішення ведуть до фінансової стабільності та великого достатку. Третє – щоденне відкладення хоча б невеликої суми. Маленькі суми, відкладені регулярно, можуть стати справжньою фінансовою опорою. Навіть якщо ти починаєш з дуже малої суми, скажімо, кілька гривень чи доларів на день, з часом це перетвориться на солідний капітал завдяки силі накопичення і складних відсотків. Як говорив Альберт Ейнштейн, складні відсотки – це восьме диво світу. Хто розуміє це, той заробляє, хто не розуміє – платить. Мікрокрок тут дуже простий. Встанови собі правило відкладати певну суму щодня або щомісяця, незалежно від обставин. Це може бути навіть 100 гривень, які ти класифікуєш як інвестиції в своє майбутнє. Головне – регулярність і системність. Такий підхід допомагає не тільки збирати гроші, а й формує фінансову дисципліну. Ти навчишся ставити фінансові цілі і слідувати їм, а це дуже важливо для досягнення справжнього достатку. Як говорив Бенджамін Франклін, не відкладайте на завтра те, що можете зробити сьогодні.
Пам'ятай, навіть найтриваліша подорож починається з одного маленького кроку, тож почни відкладати вже сьогодні, і твій майбутній достаток буде тому вдячний. Четверте читання хоча б 10 хвилин на день про фінанси або саморозвиток. Один із найменш помітних, але неймовірно важливих мікрокроків на шляху до великого достатку – це регулярне навчання. Навіть 10 хвилин на день, присвячені читанню книг, статей чи слуханню подкастів про фінанси, інвестиції або особистий розвиток, можуть кардинально змінити твоє розуміння грошей і способи їх примноження. Як казав Джим Рон, якщо ти не готовий вчитися, ніхто не зможе тобі допомогти. Якщо ти готовий вчитися, ніхто не зможе тебе зупинити. Фінансова грамотність – це фундамент, на якому будується достаток. Без знань легко потрапити в пастки боргів, втратити можливості для інвестицій чи просто витрачати гроші необдумано. Навіть короткі щоденні сесії навчання допоможуть тобі залишатися в курсі нових трендів, методів заощадження і заробітку. Крім того, це формує мислення зростання, переконання, що ти завжди можеш покращити своє життя і фінансовий стан. Як писав Бенджамін Франклін, інвестиція в знання завжди приносить найкращі дивіденди. Пам'ятай, знання – це капітал, який не знецінюється і не зникає. Вони множать твої шанси на успіх і допомагають ухвалювати правильні рішення. П'ятий. Аналіз своїх підписок та регулярних платежів. У сучасному світі нас оточує безліч підписок – від стрімінгових сервісів до додатків і онлайн-магазинів. Часто ми не звертаємо увагу на те, скільки грошей щомісяця витрачаємо на послуги, якими не користуємося або які перестали бути актуальними. Ці дрібні платежі накопичуються і можуть суттєво з'їдати твій бюджет. Як сказав Уоррен Баффет, цінуйте кожен цент, адже вони складають долари. Мікрокрок полягає в тому, щоб щомісяця або хоча б раз на квартал уважно перевіряти всі свої підписки та регулярні платежі. Запитай собі, чи дійсно я користуюся цією послугою, чи є вона необхідною, чи можу я від неї відмовитися або замінити на більш вигідний варіант. Ця проста дія дозволяє значно оптимізувати бюджет і спрямувати заощаджені гроші на важливіші цілі – інвестиції, навчання або накопичення. Важливо розвинути звичку регулярно переглядати фінанси, щоб не втрачати контроль. Як зазначав Бенджамін Франклін, маленькі витрати, які здаються незначними, Часто стають великими проблемами. Таким чином, регулярний аналіз підписок – це невеликий, але надзвичайно корисний мікрокрок, який допоможе наблизитися до фінансового благополуччя. Шостий. Пошук додаткових джерел доходу, навіть невеликих. Збільшення доходу – один із найпряміших шляхів до фінансової стабільності. Але багато хто чекає ідеального моменту або великих можливостей, пропускаючи прості способи додаткового заробітку. Саме маленькі кроки у пошуку додаткових джерел доходу часто недооцінюють, хоча вони можуть суттєво прискорити рух до достатку. Як казав Річард Бренсон, не чекай ідеальних умов, починай зараз із того, що маєш. Навіть невелика підробітка, фріланс, продаж непотрібних речей або монетизація хобі – це реальні способи збільшити свої фінанси без значних ризиків. Головне – знайти те, що підходить саме тобі, і почати діяти. Мікрокрок у тому, щоб виділити 30 хвилин на тиждень для пошуку ідей, навчання новим навичкам або пошуку замовлень. З часом ці невеликі зусилля принесуть додатковий дохід, який можна буде відкладати або інвестувати. Як зазначав Бенджамін Франклін, диверсифікуй свої джерела доходу, щоб не залежати від одного. Не чекай великого прориву, починай з маленьких кроків, і вони складуть великий успіх. Сьоме планування дня з акцентом на важливі, а не термінові справи. У повсякденному житті ми часто застрягаємо в пожежах, термінових, але не завжди важливих справах. Це краде час і енергію, які можна було б спрямувати на цілі, що дійсно наближають до фінансової незалежності. Вміння правильно планувати свій день – це маленький, але надзвичайно потужний мікрокрок до достатку. Як сказав Стівен Кові, починайте з кінця в уяві. Це означає, що щоденне планування має базуватися на пріоритетах, які ведуть до досягнення твоїх фінансових і особистих цілей. Визначення найважливіших завдань і виділення часу на їх виконання допоможе уникнути розпорошення і підвищить продуктивність. Відомий підприємець Джим Рон говорив: «Успішні люди ставлять пріоритети і дотримуються їх. Навчися відкладати менш важливі справи або делегувати їх, щоб зосередитись на тих діях, які справді приносять результат». Маленький мікрокрок – це записати вранці або ввечері наперед список ключових завдань і слідувати йому, не дозволяючи відволікатися на другорядне.
Ця звичка не тільки допоможе краще керувати часом, а й знизить стрес, що позитивно впливає на твою здатність приймати правильні фінансові рішення. Восьма. Вдячність і позитивний настрій щодо грошей. Психологія відіграє величезну роль у тому, як ми ставимося до грошей і як їх накопичуємо. Вдячність за те, що ти вже маєш, і позитивне ставлення до грошей створюють міцний фундамент для фінансового достатку. Без внутрішньої гармонії і віри у свої можливості навіть найкращі стратегії працюватимуть погано. Як казала Опра Вінфрі, вдячність відкриває двері до багатства. Коли ти концентруєшся на тому, що маєш, а не на тому, що втрачаєш, твій мозок налаштовується на пошук можливостей, а не на страх чи обмеження. Це позитивне мислення притягує успіх і допомагає приймати мудрі рішення. Експерт з особистісного розвитку Тоні Робінс стверджує: зміна внутрішнього стану – перший крок до зміни зовнішніх обставин. Мікрокрок у цій сфері – щодня записувати хоча б 3 речі, за які ти вдячний, зокрема у фінансовому плані. Це може бути стабільний дохід, підтримка близьких або можливість навчатися. Ця проста практика формує звичку мислити про гроші як про ресурс, який працює на тебе, а не як про джерело стресу. Дев'яте – регулярне переглядання і оновлення фінансових цілей. Багато хто ставить собі цілі – купити квартиру, машину чи накопичити на подорож, але з часом забуває їх або перестає активно працювати над їх досягненням. Регулярний перегляд і корекція фінансових цілей допомагає зберігати фокус і мотивацію. Як казав Наполеон Хілл, встановлення чітких цілей – це перший крок до того, щоб зробити бажане реальністю. Мікрокрок полягає у тому, щоб раз на місяць чи квартал виділяти час для аналізу своїх цілей, чи залишаються вони актуальними, чи потрібно їх уточнити або розділити на менші підцілі, чи зроблено кроки у їх напрямку. Такий підхід допомагає не загубитись у рутині і завжди пам'ятати, навіщо ти працюєш. Відомий підприємець Тоні Робінс говорив: цілі без плану – це просто бажання. Регулярний перегляд цілей стимулює активність, дозволяє вчасно коригувати стратегії і уникати помилок. Це маленький, але дуже важливий крок до великих результатів. Десяте – створення резервного фонду, навіть з маленьких внесків. Наявність фінансової подушки безпеки – це один із найважливіших елементів стабільності та спокою на шляху до достатку.
Часто люди відкладають цю справу на потім, вважаючи, що потрібно багато грошей, аби почати. Але навіть найменші регулярні внески можуть швидко створити солідний запас. Як казав Бенджамін Франклін, не клади всі яйця в один кошик. Створення резервного фонду – це не лише про гроші, а й про формування звички фінансової відповідальності. Навіть 50 або 100 гривень на місяць, систематично відкладаючи, з часом стануть твоїм фінансовим щитом на випадок непередбачених обставин. Відомий інвестор Роберт Кійосакі зазначав: багаті люди завжди мають резервний фонд, бо знають ціну непередбачуваності. Цей мікрокрок забезпечує впевненість і спокій, які дають змогу приймати більш сміливі і обдумані рішення у фінансових справах. Тож починай формувати свій резерв уже сьогодні. Це твій захист і запорука спокійного майбутнього. Отже, сподіваюсь, ці 10 мікрокроків допомогли тобі побачити, наскільки прості й маленькі дії можуть стати потужним фундаментом для великого фінансового достатку. Часто саме те, що ми недооцінюємо або відкладаємо на потім, виявляється ключовим для змін у житті. Пам'ятай, шлях до багатства – це не про миттєві дива, а про послідовність і системність у щоденних звичках. Застосовуй ці поради у своєму житті, і ти побачиш, як поступово змінюється твоє фінансове становище, підвищується впевненість і відкриваються нові можливості. Не бійся починати з малого. Кожен великий успіх починається з одного маленького кроку. Дякую, що був, була зі мною сьогодні. Якщо цей матеріал був корисним, будь ласка, постав лайк. Це дуже мотивує створювати ще більше цінного контенту для тебе. І не забудь підписатися на канал, щоб не пропустити нові поради і секрети фінансової грамотності та особистого розвитку. До зустрічі в наступних відео. Бажаю тобі впевненості, стабільності і великого достатку.